От люблять підписники задавати одне те й саме питання. Підскажіть, будь ласка, чи можна природню вентиляцію вивести на фасад кухонної шафи, протяг, е, протягнути через шафу близько тридцяти сантиметрів? Це називається не вентиляція, це називається дирка в стінці. Да, це отак і називається. Д Б Н пункт нуль один нуль два три чотири п'ять десять. <laughs> Друзі, природня вентиляція, вона працює по законам природи. Вона чхать хотіла на ваше бажання. Зробити дирки в стінках ви в своєму будинку можете в будь-якому місці, скільки хочете, якого хочете розміру. Ви називаєте це як хочете, можете назвати це природньою вентиляцією, адаптивною <laughs> вентиляцією, супер-пупер вентиляцією, вентиляцію від пана Віталія. Називайте як хочете. Але у нас є Д Б Н, опалення і вентиляція, і там написано чітко, вентиляційні канали виводяться вище даху, тому що вони повинні працювати на дельти висоти, тому що саме це дозволяє нам створити тягу. Все. А дирка в стінці, в стінці, це дирка в стінці. На друге питання. Подивіться, будь ласка, друзі, на стан своєї витяжки. Вже через рік цього каналу буде текти така жовта жижа, гидотна, котру ще спробую відмити. І коли ви виводите оцю дирку е, з витяжки через стінку, оце потім все буде у вас на фасаді. Я не знаю, як вам це сподобається. От, у мене так зроблено на літній кухні, але це, знаєте, так, фасад, котрий я не бачив, туди до сусіда, і це літня кухня, ми її навіть не користуємось. Але, ну, робити це в будинку, я не розумію, ну ви що, вам нема чим зайнятися? Ні. У нас нема такого ні в проєктах, ні на об'єктах, і жоден з замовників мене не змусить це зробити. Вплоть до того, що я просто скажу, от я збудую будинок, а цю дирку ви будете робити без мене. От коли я піду з цього об'єкту. Все. Тому що зробити гірше ви можете без мене. Зі мною тільки краще можна зробити. Зрозуміло? Дякую за ваші питання, друзі, і рухаємось з вами далі.